Доброго дня! Вітаю вас на каналі AutoVitamin. Мене звуть Віталій. І в сьогоднішньому відео ми з вами будемо покращувати звучання нашого мультимедіа на Ford. Та, я знаю, у нас мультимедіа на Ford непогано і звучить дуже добре, але ми можемо ще трохи його покращити. І для цього нам потрібна буде програма FORScan, OBD Adapt, і нам потрібно буде змінити деякі параметри у блоці APIM. Ми можемо покращити звучання як в Sync 2, так і в Sync 3. А перед тим, як почнемо, я нагадую, не забуваємо підписатися, ставити вподобайки, коментувати, також тиснути на дзвіночок під відео, щоб не пропустити наступне цікаве відео. А ті, хто бажає сказати своє дякую або допомогти каналу, можуть зробити це фінансово. Всі дані будуть під відео. Також я хотів би вас попросити підписатися на мій другий канал Вітамін Кук, де я готую дуже смачні страви і може вам це сподобається. Велике дякую вам за це, якщо підпишетесь. А ми починаємо. Під'єднуємо OBD-адаптер до авто у роз'єм і під'єднуємо до комп'ютера. Запускаємо FORScan. Цю процедуру ми робимо для того, щоб покращити звучання нашого мультимедіа. Це Sync 2 і Sync 3. Під'єднуємо програму. Вона має считати всі модулі. Тепер, як завжди, перед початком роботи з FORScan нам потрібно перевірити помилки. Якщо є, видалити, якщо нема, це добре. Зараз заходимо в конфігурація програмування. Тут нам потрібно знайти блок APIM, який відповідає за наш Sync. В цьому блоці APIM нам потрібно змінити один параметр. Це параметр Radio HD. І цей параметр в блоці APIM нам потрібно змінити у всіх моделях Ford. Тому що у всіх моделях є цей блок APIM. Цей параметр потрібно активувати.
Вибираємо APIM, тиснемо Play. Запитує, ви впевнені? Це Sync 3. Так, ми впевнені. Якщо Sync 2, то воно запитає про Sync 2. Тиснемо ОК. Так, зараз, щоб довго не шукати, ми можемо в поисковике знайти потрібне нам. Пишемо HD, і нам відразу видає параметри, які нам потрібно змінити. В мене він вже активований. Якщо у вас не активований, активуємо, тиснемо "Включити", тиснемо ОК і тиснемо "Записати". Все. Закриваємо. Операція успішно завершена. Так, тут ми закінчили. Тепер ми повертаємося у конфігурацію і програмування. Нам потрібно знайти блок ACM, який відповідає за качество звучання. Нам потрібно також там змінити конфігурацію, тому що в європейських Ford ця конфігурація не активована HD Radio. І нам потрібно зайти в блок ACM, конфігурація модуля. Якщо немає, то конфігурація модуля у форматі AS-BUILT і зробити там зміни. В американських авто в деяких активована ця функція, в деяких ні. Якщо у вас Focus, Kuga або C-Max, то тут не потрібно робити зміни в ACM. А для Mondeo Fusion S-Max Galaxy Edge обов'язково потрібно зробити зміни в модулі ACM. Заходимо в конфігурацію модуля, якщо у вас є. І тут ми знаходимо Радіо HD.
Також активуємо і записати. Якщо у вас є, то робимо зміни тут. Якщо нема, то обов'язково у вас є ACM конфігурація у форматі AS-BUILT, і нам потрібно зробити зміну конфігурації тут. Зчитуємо, тиснемо ОК, тут попередження. Тут в першій строкі 727.01.01 нам потрібно зробити зміни. У мене Ford Escape, і тому у мене тут друга комбінація цифр, у вас буде вона друга. І я зараз напишу, яка комбінація і на що її потрібно змінити. І також під відео ще поясню. Тут потрібно бути 94 A0 F200 02 58. Робимо цю зміну, тиснемо записати все і виходимо. Все, ми закінчили, змінили конфігурацію. Тепер наша мультимедіа буде звучати набагато краще. Ви це відчуєте і, сподіваюсь, напишете в коментарях, як ви відчули ці зміни, який став звук. А він стане набагато краще, чим був. І тепер, як звичайно, при кінці нам потрібно зробити перевірку на помилки. Скануємо на помилки. Якщо є помилки, видаляємо, якщо ні, то це добре. Тепер нам потрібно вимкнути запалювання, відкрити двері, щоб система перезавантажилась повністю, потухла.
Тепер вмикаємо і слухаємо музику в класному качестві, в качестві HD. Наша аудіосистема почне краще працювати, і ви це почуєте. Я зараз не можу увімкнути популярну музику, щоб не було авторських прав, щоб мене не наказали. Зараз я вставлю флешку, я закинув туди музику, яку YouTube дозволяє. Ну, как-то так. Звук став краще. Самі послухайте і напишіть в коментарях, як вам нове звучання. На сьогодні все. Сподіваюсь, відео вам було корисним і сподобалось. А якщо так, то не забуваємо підписуватись, ставити вподобайки, коментувати і тиснути на дзвіночок під відео, щоб не пропустити наступне цікаве відео. А я на сьогодні з вами прощаюся. Сподіваюсь, ваша система Sync працює добре і звук покращився. І на сьогодні пока. До побачення.